Це пронизлива реакція співачки Альоші на нічний обстріл Києва. Ще вихідними вона виступала у Львові на церемонії премії ТОП-100 впливових жінок. А вже сьогодні в неї бракує слів від цинізму та жорстокості ворога. Квартиру подружжя Тополь зруйнував обстріл. Ракета влучила у сусідній будинок, а от вибухова хвиля вдарила саме у їхнє помешкання. Чоловік Альоші, соліст гурту «Антитіла», показав шокуючі наслідки у своїх соцмережах. І такого жаху цієї ночі зазнало чимало киян. Ще не минув тиждень, а росіяни знову завдали масованого удару по столиці.
Обережно дивіться під ноги, тут багато битого скла. Дивіться під ноги, будь ласка.
Окупанти запустили по Києву та області 16 балістичних ракет та 352 дрони. І хоч більшість з них наші сили ППО збили, наслідки обстрілу шокують. Під ударом опинилися одразу 6 районів міста, пошкоджено житлові будинки та інфраструктурні об'єкти. А в Шевченківському районі ракета знову знищила цілий під'їзд.
Райони атаки, які сьогодні постраждали, це Голосіївський, Дарницький, Святошинський, Солом'янський район, Шевченківський район, там, де ми знаходимося. Зараз ідуть рятувальні роботи. Ми сподіваємося, що кількість загиблих не буде збільшуватись. Всім, хто постраждав, прохання звертатись до штабів, які розгорнуті в кожному із локацій, де є руйнування.
Надзвичайники весь день розбирають завали та надають людям допомогу. Після обіду було відомо про 28 постраждалих та 7 загиблих через атаку ворога. Однак ці цифри постійно змінюються. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
У лікарні «Охматдит» оновили технічне оснащення клініки нейроортопедії, травматології та реабілітації дітей. Завдяки благодійному фонду «Охматдит. Здорове дитинство» медзаклад отримав артроскопічну помпу, тобто сучасне обладнання, яке дозволяє проводити малотравматичні операції на суглобах. Це значно покращить якість втручань і пришвидшить одужання маленьких пацієнтів.
Артроскопія – це є одним із таких методик сучасних, вони є малоінвазивні і вони дозволяють проводити дуже великий спектр операцій саме на суглобах. І от наша клініка, ми поступово вже, отримуючи таке обладнання, зможемо виконувати такі високотехнологічні, малотравматичні, але такі необхідні для діточок операції.
Окрім цього, нове обладнання дозволяє уникати чимало ускладнень під час операцій.
Ця помпа, перше, вона подає в суглоб необхідну кількість рідини.
За рахунок цієї кількості рідини суглоб збільшується в об'ємі, і ми маємо більшу можливість візуалізації, тобто ми маємо більшу можливість побачити суглоб, всі його структури, чи це колінний суглоб, чи це плечовий, чи це інші суглоби.
Обладнання закупили за спеціальною пропозицією від виробника на суму понад 800 тисяч гривень, що дозволило зекономити більше 200 тисяч.
Наш фонд щодня працює над тим, щоб допомагати дітям бути здоровими. Це для нас дуже важливо. Для нашого ворога найстрашнішими є зараз наші діти, які будуть далі відстоювати нашу незалежність. І тому ми всіляко кожного дня працюємо для того, щоб допомагати. Я думаю, що це наша не остання допомога, тому що ми вже ведемо далі переговори про те, щоб і надалі привозити обладнання, закуповувати те, що необхідно для якісного лікування дітей.
Співпраця з фондом на даний момент полягає в тому, що пан Роман Лубай, який входить зараз до управління фонду «Охматдит здорове дитинство», є членом нашої опікунської ради. І він, як ніхто, вже багато років розуміє потреби лікарні «Охматдит».
Оновлення технічної бази – це важлива інвестиція в здоров'я дітей. В Охматдиті готуються до нових оперативних втручань, а артроскопічна помпа стане надійним помічником лікарів у боротьбі за повноцінне дитинство кожного пацієнта.
Для нас сьогодні велика радість і честь відкривати програму разом з легендарною кураторкою Мартою Кузьмою.
Атмосфера урочистості на відкритті переходить у глибокий діалог про сенси творчості у складні часи. Особливе місце в експозиції займають роботи, натхненні поезією Пауля Целана, митця, який бачив у культурі спосіб промовляти після трагедії війни. Саме з цієї ідеї народилася концепція кола невимовного.
Мої перші поїздки в Україну були пов'язані з проєктом Unbroken та роботою з їхнім травматологічним відділенням. Тоді я ще не була готова працювати з візуальними митцями. Потрібен був час попрацювати з ними, щоб взагалі зрозуміти, як можна говорити про мистецтво у час війни. Було надто багато болю, занадто багато страждання, поранень, руйнувань. І мені здавалося неприродно створювати виставку, яка просто зосереджувалася на візуальному мистецтві. Тому я почала з літератури та поезії, з творів, написаних одразу після попередньої війни. У цій виставі важливо не лише дивитись, але й читати. Треба багато читати. І це не просто, воно й не повинно бути легким у час війни. Просто дивитися цього замало, але я сподіваюся, що це все одно матиме свій вплив і залишить сильне враження.
Кожна з представлених серій – це окрема історія. Наприклад, серія чорно-білих фотографій Яни Кононової «Займисті землі» виконана в рідкісній техніці мокрого колодієвого процесу. Через зображення індустріальних ландшафтів вона звертається до тем майбутнього, яке ще не настало, але вже записане в землі.
Я хотіла повернутися на Апшеронський півострів і зробити проєкт, який був би перетином такого біографічного виміру і геологічного, і індустріального також. В моїх проєктах все рівно відчувається, що це якимось чином пов'язано з війною, і війна як така, вона пов'язана з нафтою <laughs> завжди. Ну, тобто це нафтове, по суті, це паливо війни.
Окрім живопису і фотографії, виставка пропонує фільми, відео та перформанси, що створюють багатогранний простір роздумів. І кожен з відвідувачів знаходить тут свої особливі враження. Для Діани таким відкриттям стала серія Сачин Нобуйоші Аракі.
Я хочу сказати про саме ці роботи. Це поки що мій фаворит, тому що тут дуже проглядається це життя цієї вулиці, видно, як ці хлопці щось граються, з ними щось відбувається, в них щось всередині є, це дитяче, живе, воно, навіть не дивлячись на те, що фотографії сірі, від них йде щось таке дуже позитивне, і мені це дуже подобається. Можна кожну з них розглядати і придумувати якусь історію.
Деякі відвідувачі дивляться на експозицію через власний професійний досвід.
Я куратор, і я починаю дивитися на цю виставку через кураторську якусь призму. І мене зачепили якісь оці от історії поєднання і Адорна, підходи і Адорна, і Целана, що нам необхідно шукати якусь нову мову не просто під час війни, а під час якихось катаклізмів, конфліктів, якихось проблем, викликів. Мені дуже подобається Михайлов, просто я фотограф, і його підхід. Але знову ж таки, там колаж. Те, що там от на другому поверсі, на першому поверсі відбувається, це або інтермедіальний перехід, коли фотографія скель переходить в щось тілесне, і так само потім оці от історії з чотирма кадрами. Але, ну, мені здається, так чи інакше цікаво працює справді от з цим от роздвоєнням, розчетверенням. От точно те, що ця виставка фіксує, це оцей от момент, ну, певного розколу.
Також для багатьох культура у час війни стає джерелом внутрішньої опори та розуміння.
Перша культура дуже важлива в час війни особливо. І воно може допомогти тим, що ти ніби розумієш, за що ти борешся. Ти приходиш, ти дивишся, що це все розвивається. І в цьому для мене дуже велика є суть, тому що я зараз в театрі граю, і я розумію, наскільки це може навіть допомогти і трошечки відволіктись, і вернутися в те, що в нас є тут життя, і ми в нього повернемося.
Однією з важливих частин програми є серія кольорових фотографій «Укрзалізниця» Джулії Полі. Художниця, маючи досвід роботи провідницею, зафіксувала складну і водночас живу атмосферу українських поїздів, які сьогодні не лише перевозять людей, а й рятують життя під час евакуації. Її роботи сповнені тривоги, напруги та ніжності водночас.
Коло невимовного триватиме до 2 листопада у Gem Factory Art Центрі. І кожен охочий зможе побачити, як об'єднали роботи українських та міжнародних авторів, що шукають спосіб говорити про війну та втрати. Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Митці, освітяни, дослідники, громадські діячі та представники влади. На ці 3 дні усі вони об'єднаються у спільних обговореннях та дискусіях під час конференції «Антидот». У центрі уваги тема культури у час війни.
Антидот. Спочатку це була така ідея протидії маніпуляції дезінформації через мистецтво. Але потім ми зрозуміли, що треба вибудовувати набагато ширше і насамперед об'єднувати українців, які в країні і за кордоном, тому що це дуже потужний ресурс і, на жаль, поки нема такої певної стратегії у держави, що робити, ну, неможливо позиціонувати себе як тільки жертва агресії або війни, треба, ну, вибудовувати сучасний міф.
Митець ж порівнює Україну з поліфонічним багатоголоссям, на відміну від унісонного звучання диктаторських та авторитарних країн.
Звичайно, в диктаторських або авторитарних країнах це унісон, ну, що всі поють і марширують в одну ногу. Україні притаманно більш поліфонічне многоголосся. Тобто, коли я чую кожен голос, але одночасно, коли вони в місті, то це звучить дуже потужно і красиво. Але треба налаштувати.
Саме це й напрацьовуватимуть під час конференції, у якій, до слова, візьмуть участь й українці з-за кордону.
Це наша самоідентифікація, що ми українці, що ми одна з чільних націй Європи, з древніх націй, з своєю древньою культурою. І тому це важливо. Це важливо, щоб українці, які там теж це відчували, щоб вони відчували себе меншовартісними.
Мистецтво – це дієвий механізм протидії російській пропаганді. Тож саме тому, пояснює Зіновій Козицький, фонд і підтримав ідею конференції «Антидот».
Російська пропаганда – це отрута. Це така отрута, може, повільної дії, але вона отруїла, вона отруїла все світове суспільство, вона кругом. Якщо отрута входить в голови людей, з отрутою завжди бореться антидотом.
Буде ламання такого міфу чи стереотипу про те, що багато російських Українських імен є російськими, і щоб вибудовувати якийсь новий міф, спочатку треба зламати старий. І одна із місій буде повернення чи перехрещення з російських на українську ідентичність імен.
Серед іншого, додає Христина Береговська, обговорюватимуть наболілі теми – евакуйоване мистецтво, адже лише невеликий відсоток, на жаль, наразі у безпеці, тоді як решта неймовірних експонатів залишаються під обстрілами.
Наприклад, місія нас, галереї як інституцій, є якраз популяризувати наші надбання, наші фонди національні, але перед тим, як їх популяризувати, їх спочатку треба полікувати, відреставрувати. Тому що час евакуації – це дуже довга дорога, яке воно йшло з-під небезпеки в більш-менш безпеку, воно нанесло великих шрамів на мистецькі арт-об'єкти.
Перший день конференції проходить у Зеник Арт Галері. Наступні ж 2 дні усе відбуватиметься у центрі Шептицького УКУ. Тут і публічні дискусії, і воркшопи. До слова, результатом триденної всеукраїнської конференції «Антидот єднання» стане візійний документ із конкретними пропозиціями для Міністерства культури та Міністерства національної єдності. Марічка Драбич, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Декілька десятків маленьких пацієнтів з вродженими та набутими вадами повік, очей та обличчя з'їхали зі всієї України до львівського Охматдиту в очікуванні потрапити на консультацію. А все через те, що сюди прибули американські офтальмохірурги, щоб спільно з українськими фахівцями допомогти відновити зір та риси обличчя дітей. Серед охочих Олена з донечкою Яринкою. Близько 1,5 роки тому закордонні фахівці їм уже допомогли, але задля ще кращого результату вони знову приїхали на огляд.
Ми вирішили сюди поїхати на консультацію. У нас є епікантус, який нам зробили. Нам підняли вії, взяли з ноги кусочок шкірки і підшили так якби біля ока. І ми дуже задоволені.
Операція тоді пройшла успішно, і результат потішив як хірургів, так і саму маленьку пацієнтку.
Я ліпше вже бачу. Мені дуже файно так. Можу гарно малювати тепер, можу кататися ліпше, можу ліпше танцювати, співати.
Як зазначають фахівці, у випадку Яринки задля кращого результату потрібна ще одна операція. Відтак наразі батьки будуть приймати рішення щодо наступного етапу хірургічного втручання. Зазначимо, що цього разу закордонні медики приїхали в межах третьої міжнародної місії Vision for Ukraine.
Ми радо прийняли цю можливість, тому що діти – це майбутнє країни. Це мій четвертий візит до України. Ми почали співпрацювати з Охматдитом 1,5 роки тому, і найголовнішою ціллю мого приїзду в Україну є оперувати, консультувати і лікувати українських військових та дітей.
To do surgery on the soldiers.
Разом з американським хірургом Хорхе Корона також прибули ще два офтальмохірурги зі США, зокрема Стюарт Сейф та доктор Дейв Рассел. Разом з українськими лікарями вони працюють з найскладнішими клінічними випадками серед дітей, а також військових, які втратили зір і частину обличчя внаслідок мінно-вибухових травм.
Ми сьогодні вночі повернулися з Києва. Ми там оперували військових у Київській обласній лікарні, консультували їх. І тепер ми маємо 2 дні на Львів. Це є лікарня Охматдит, центральний госпіталь західного регіону, і це є госпіталь лікарня Superhumans. Фокус нашого проєкту не просто оперувати, але й передавати знання, щоб тут українці могли робити це самі.
У львівському Охматдиті фахівцям вдалося проконсультувати півсотні дітей та виконати 18 складних пластичних операцій.
Всі операції в нас сконцентровані на пластиці повік, на реконструкції повік з проблемами сльозовивідних шляхів, реконструкцією. На місію в нас було подано заявок близько 210, з них ми вибрали 40, тому що були є різними патологіями, якими навіть не займаються наші колеги. Відповідно, ми обирали і вирішували, які патології будуть прооперовані чи проконсультовані нашими друзями.
Зазначимо, що усі консультації та операції для дітей безкоштовні, а цей візит спрямований не лише на допомогу дітям, але й навчання та обмін досвідом з американськими хірургами.
Разом з американськими лікарями, американськими колегами працюємо досить тривалий час. Це наші лікарі їздять на стажування, також вони приїжджають до нас, щоб навчати і разом з нашими лікарями оперувати. Оперують же наші лікарі. Американські колеги тільки в важливий момент підказують, що зробити правильніше.
So we can't wait to keep working here with the Ukrainian doctors, to keep learning from you guys, transferring some of the knowledge we have, so we can make this country succeed in your life especially because we're doing this for the children.
Ми насправді дуже хочемо продовжувати працювати з вашими лікарями, оперувати ваших пацієнтів і допомагати вам боротися за вашу країну і за майбутнє вашої країни, зокрема дітей. Наша співпраця, вона зростає, і ми з нетерпінням чекаємо нашого повернення назад знову.
Додамо, що ця місія стала можливою завдяки благодійному фонду «Християнська медична асоціація України» в межах проєкту EduCare у партнерстві з американськими організаціями Leap Global Missions, Разом for Ukraine та Ads Friends. З початку повномасштабної війни команда Християнської медичної асоціації провела понад 10 міжнародних місій, під час яких було безоплатно прооперовано понад 800 пацієнтів. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
2 роки і 5 місяців я пробув в полоні.
14 вересня 2024 року військовий Антон Андрійченко повернувся на рідну землю. Після полону, тортур та моральної травми захисник нині відновлюється у реабілітаційному центрі «Незламні». Спершу він лікував фізичні травми, а згодом зрозумів, що ментальне здоров'я теж потребує допомоги.
Я дійшов до тої думки, напевно, вже на п'ятий місяць після обміну, перебуваючи в тих чи інакших лікувальних закладах, Що окрім фізичного здоров'я, треба відновлювати ментальне. По факту, люди, які потрапляють, да, ну, обміняні військовополонені, колишні військовополонені, це ти потрапляєш з одного стресу в інакший. І дуже тяжко з перших секунд звикнути вже до сьогодення.
Для того, щоб допомогти тим, кого звільнили з полону, та надати ментальну підтримку, у Львові створили та вже презентували Центр ментального здоров'я Святого Лева Великого.
Це є простір довіри, простір, де можна бути відвертішим. Бо найбільше травма, до чого вона приводить, травма полону, тортур і моральна травма, вона приводить не тільки до ізоляції. Будь-яка травма ізолює, тому треба йти на зустріч людині. Але вона і приводить до втрати довіри до людей, навіть до себе і навіть до власного тіла.
Новий простір екосистеми Unbroken має площу понад 1100 квадратних метрів. Тут облаштували усе для допомоги. Є власна художня майстерня, гончарня, спортивна зала тощо.
Він розрахований загальна місткість на 27 пацієнтів і плануємо надавати допомогу як для амбулаторних пацієнтів, так і стаціонарних. Тобто пацієнти можуть і амбулаторно приходити на психотерапію та консультації психіатра, так і розміщуватися стаціонарно по наших палатах.
Команда фахівців вже розробила конкретні протоколи терапії, а також тут застосовуватимуть вже перевірені передові інструментальні методи психіатричної допомоги, завдяки яким у Центрі ментального здоров'я «Незламні» на базі лікарні Святого Пантелеймона вже отримали ментальну підтримку більше 100 пацієнтів, які були звільнені з полону.
Це клініка, це частина лікарні, але, як ви бачите, має трошки інший настрій, інший простір, інше відчуття. З одного боку м'яке, а з іншого боку трошки твердіше. Тому що з одного боку пензель, з другого боку ткацтво, з одного боку глина, а з іншого боку буде городництво, де будуть хлопці лікуватися, доглядаючи рослини.
Реалізація цього проєкту стала можливою завдяки уряду Фландрії, одного з регіонів Бельгії, який повністю профінансував будівництво центру на суму у розмірі 1,5 мільйона євро. Ініціатором такої підтримки став мер бельгійського міста Мехелен Барт Сомерс.
Приїжджаючи з Бельгії, не можна не помітити біль, який відчувають люди через ті страждання, які пережили і переживають через безглузду агресію та варварство Російської Федерації. І це атака не лише на Україну, але й на всю Європу, ба більше, на наші спільні цінності. І ми не робимо достатньо, тому що Україна має бути частиною Євросоюзу. Вона має бути частиною НАТО. Ми робимо те, що можемо зробити. Тому разом з урядом Фландрії ми доклали наших зусиль, аби цей центр відкрили. Це те, що ми можемо зробити.
Very important
Загалом щороку у новоствореному центрі планують надавати допомогу близько 1000 пацієнтів. І вже через місяць він відкриє свої двері. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Мобільна лабораторія зі збору донорської крові мандрує з локації на локацію, аби зібрати якомога більше багряної. Щоразу цей спеціально обладнаний автомобіль прямує у нове місце. Сьогодні це Львівводоканал.
На даний час ви бачите заді мене, як відбувається саме донація. Це є мобільний пункт крові, тобто він відповідно відповідає повністю нашому центру, то що є там на Миколайчука 9, і збережені всі його функції. Є лабораторія, є огляд лікаря, аналіз гемоглобін, чай, буфет, здача крові і виходимо.
Насправді охочих серед працівників тут виявилося чимало, зокрема й пані Уляна, для якої донація крові вперше.
Моя мама була донором, і я з радістю на те також погодилася. Почуваюся добре, хвилювалася, безперечно. Трошки навіть тиск мені піднявся 130 на 90, але попри те, минулося все дуже швидко, 10 хвилин, прекрасно себе почуваю.
Жінка зізнається, така мобільна лабораторія – це дуже зручно та швидко. Вона економить час та водночас допомагає стати частиною великої справи.
Тут тобі все на місці, на роботі організували можливість зробити корисну справу, затративши при цьому мінімально часу. І, звичайно, ми підхопили цю ініціативу і зараз маємо аншлаг, дуже багато людей, які, власне, навіть медики не встигають. Тому ми дуже задоволені, що долучилися до цієї акції і таким чином допомогли війську.
Окрім працівників підприємства, дізнавшись про таку можливість, до міні-лабораторії завітали й педагоги. Кажуть, донація крові для них не в новинку.
Ми всі знаємо, в якому часі ми зараз живемо. І я особисто дуже дотична до цієї всієї справи, бо мій чоловік воює, тому я знаю, як потрібна власне кров і чому би ні. Це, по-перше, корисно для організму, як нам розповідають. По-друге, це свідомість. Я вважаю, що кожен львів'янин чи українець може, хто може це зробити, кому дозволяє здоров'я, мав би приходити і здавати кров, аби рятувати інших людей.
За період роботи лабораторії на колесах, пояснює координатор проєкту, часто практикують так звані дні донора з великими організаціями. Тоді працівники мають змогу здати кров просто у себе на роботі.
У нас є донації відкритого типу, де ми долучаємо всіх прохожих людей, переважно це якісь райони у Львові, або приїжджаємо, як власне сюди, Львівводоканал. Це така напіввідкрита, напівзакрита донація, тому що доєдналося приблизно 30-40 працівників Львівводоканалу, плюс там 30-20 прохожих. Ось загалом ми можемо за 3 години взяти 60-70 70 успішних донацій.
Здати кров тут – справа 15-20 хвилин, тоді як щодня в Україні донорську багряну потребують сотні пацієнтів. Це і діти, дорослі, важкохворі та ті, хто після операцій. Ну і, звісно ж, наші захисники. Зібрану багряну швиденько доставляють до центру крові, де її тестують, сортують, переробляють та готують до використання. Направду, донорська кров різних груп потрібна завжди, кажуть медики.
Кров є унікальним матеріалом, який не має аналогів. Тобто це є унікальний склад рідини, який неможливо повторити на даний момент. І на постійно потрібно, любих груп крові. Тобто це є постійний матеріал, який потрібний в умовах теперішнього часу зараз війни, так, перше, а по-друге, взагалі для допомоги людям.
Здавати багряну, пояснюють медики, можна раз на 2 місяці, не частіше. Звісно, якщо загалом немає протипоказань як таких. А для охочих допомогти чи навіть врятувати чиєсь життя є кілька правил.
За 48 годин обмежити вживання алкоголю, виключити його повністю, і за 24 години не вживати жирної смаженої їжі. Це основні вимоги. Якщо приймаються якісь таблетки, за добу треба таблетки відмінити. А все решта ми вже обговорюємо <clears throat> індивідуально з кожним і вже вирішуємо на місці, чи допускається донор, чи відводиться.
Наразі мобільна лабораторія виїжджає на локації раз у тиждень, тоді як в амбітних планах збільшити цей показник удвічі. Та що не менш важливо, розширити свою логістичну карту, а відтак дедалі частіше виїжджати у райони області.
Загалом проект у нас вже триває близько 2 років. За цей час це вже 40-ва донація, треба дивитися статистику, і близько 2,5 тисячі успішних донацій, власне, збору крові. Мета його – їхати до донора, а не донору їхати в центр крові через Корки, Ранок, Львів. Самі розумієте, що це дуже важко і напряжно. Ось тому ми стараємося максимально зробити нашу справу якісним сервісом для донорів, щоб вони відчували оцю підтримку, потрібність.
Марічка Драбич, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
З початком повномасштабки Олександр втратив будинок, бізнес та, зрештою, своє звичне життя. Встиг лише врятувати сім'ю з-під обстрілів Харкова. Але сам у тилу не затримався. Замість продажу іграшок він обрав собі псевдо Шварц та пішов гвардійцем у піхоту, аби забрати у ворога своє.
Перший контакт був обалденний. Йдемо на точку висадки і чуємо, хтось щось говорить. Ми такі, якою розмовляють? Російською. На позиції. Відтягнулися на позиції, сіли, чекаємо. Орки йдуть далі по посадочці. Такий йде, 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 десь метрів за 20 він виходить із-за дерева і такий: "О, хохол!" Ну, це були його останні слова. Ми його як з Ванькою як в'їбали по ньому.
<laughs> Там пилюка піднялась така.
Бій за боєм, ротація за ротацією, Шварц прийняв важливе для себе рішення – карати ворога вже з неба. Він швидко опанував дрони і став справжнім жахом для ворога, від якого не сховатися. Гвардієць каже, що кожна вражена ціль – це помста за загиблих друзів та крок до такого бажаного мирного життя.
Запропонував перевестися до них в підрозділ. Там, він запропонував, там, ми збираємося їхати на схід. Я, о, чудово, далі мені <laughs> далі не цікаво. На схід їдемо, я з вами. Мотивація у мене тільки одна – нищити підарів. Я їх просто ненавиджу. Ну, по-перше, вони зруйнували моє цивільне життя. І за них я бачу сина і дружину раз на півроку.
Одразу два райони без води. У селі Домажир стався масштабний прорив магістрального водогону, який проходить під річкою. І виявляється, що відремонтувати його не так вже й легко. Проблеми люди помітили ще вчора ввечері, але лягали спати із вірою у те, що вже зранку зможуть відкрити крани і побачити омріяне H2O. Однак, попри намагання комунальників залатати прорив, виправити ситуацію протягом ночі так і не вдалося. У мерії кажуть, що полагодити важко через масивне підтоплення. На допомогу водоканалу прийшли рятувальники, аби відкачати воду. А вже зранку ситуація покращилася і комунальники змогли змонтувати хомут. Для того, щоб люди не залишилися без води, мерія організувала довіз водовозами одразу на кілька локацій у Шевченківському та Залізничному районах. І до них вишукувалися величезні черги.